Прошу включити мікрофон Олександрі Кужель.
Дякую, Арсеній Петрович. Побажання, не питання. По-перше, всі документи, законопроекти, які буде готувати зараз новий уряд, зразу працювати з комітетами Верховної Ради і залучати громадськість галузеву, щоб ми зразу відпрацьовували разом програми і бистро проводили їх через Верховну Раду. І друге. Пропоную звернутись до аудиторських компаній, щоб вони так же, як адвокати нам допомагали витягувати хлопців з тюрми, безкоштовно допомогли новому уряду провести аудит всіх міністерств, державних закупівель, і ми тоді знайдемо кошти, які і відкриємо ті кримінальні справи, які поможуть очиститись новій владі. Дякую вам, бажаю успіхів.
Щиро, щиро дякую, Олександра Володимирівна, за цю пропозицію. І дозвольте звернутися до всіх депутатів Верховної Ради, дозвольте звернутися до громадських організацій, до всіх експертів, до всіх людей, кому не байдужа доля країни. Цьому уряду буде надскладно. Я прошу вашої підтримки. Підтримки кожний, хто не байдужий. Підтримки кожного, хто знає краще рішення. Підтримки в кожному рішенні, яке дасть можливість політично і економічно стабілізувати державу. Ви підняли надважливе питання. Це питання, яке стосується державних закупівель. Одним із перших рішень нового уряду, яке прошу підтримки парламенту, це внесення змін до Закону про державні закупівлі. Той рівень грабежу і корупції, який здійснювався при державних закупівлях, той рівень розкрадання державних коштів державними монополіями і компаніями призвів до того, що ці державні монополії винні мільярдів доларів кредитів, що ці державні монополії не мають чим сплачувати за газ і за енергоресурси, і що ці державні монополії стали предметом збагачення тих, хто керував міністерствами і хто керував державними монополіями. Тому антикорупційна політика і прозорість в сфері державних закупівель, запровадження в першу чергу європейських стандартів прозорості державних закупівель – це наше з вами спільне завдання. Окремо також звертаюсь до кожного народного депутата. Будь-які факти зловживань і корупції, які є у вас на руках, негайно повідомляти персонально мене у випадку призначення, Тих, хто відповідає за правоохоронну систему, це в першу чергу міністр внутрішніх справ, і буде введена посада першого віце-прем'єр-міністра України, який буде відповідальний за силовий і оборонний блок, для того, щоб кожен, хто ще не усвідомив, що Україна змінилась, українці добились змін, змін за чесну, прозору і некорупційну владу, знав, хто порушує принцип, той сидить в тюрмі, незалежно того, яку він партію і політичну силу представляє.